Літні канікули біля моря.
Монпельє, і в майбутньому ми будемо мати більше таких поїздок.
Як маленькі миколаївці вирушили на двотижневий відпочинок до Франції. Рум'яний червень.
Таке розмаїття, як і сам червень.
Розкажемо, як у Миколаєві продовжується втілення мистецького проєкту «Пори року». Миколаївські учні у фіналі Всеукраїнської ліги.
На таких змаганнях тобі дуже потрібна підтримка.
Дізнаємося, як юні спортсмени досягли такого результату. Сьогодні четвер, дев'ятнадцяте червня, і у нас для вас є новини. З вами Катерина Рупташ і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Учора російські війська атакували Куцурубську громаду Миколаївщини. О дев'ятій двадцять був артилерійський обстріл і дві атаки еф пі ві-дронами. У селі Дмитрівка поранили сімдесятирічну жінку. Її госпіталізували. Наразі вона перебуває в стані середньої тяжкості. Також пошкоджені два будинки, повідомили в ОВА. Окрім того, уночі росіяни атакували безпілотниками «Шахед» Інгульську громаду Баштанського району. Пошкоджено сільськогосподарське підприємство, спалахнули склади і суха трава. Пожежі вдалося швидко загасити, люди не постраждали. Того ж дня чотири еф пі ві-дрони росіяни скерували на акваторію Очаківської громади. Постраждалих немає. Також цієї ночі сили П П О знищили чотири шахеди над Миколаївщиною. Уночі вісімнадцятого червня російські війська з артилерії атакували пункт базування екстреної медичної допомоги в селищі Білозерка Херсонської області. Внаслідок обстрілу був пошкоджений гараж та дві машини швидкої. Медики не постраждали, повідомили у Херсонській ОВА. Окрім того, протягом доби під російським вогнем та ударами дронів перебували десятки населених пунктів регіону. Росіяни знову били по житлових кварталах і соціальній інфраструктурі. За інформацією очільника ОВА Олександра Прокудіна, травмовано дев'ять людей. Після ракетної атаки Росії на Одесу сімнадцятого червня в Приморському районі пошкоджено п'ятдесят один житловий будинок, щонайменше шість із них суттєво. Найбільше постраждали вулиці Маркевича та Новосельського. За даними міськради, зруйновано понад сто тридцять квартир, знищено покрівлі, пошкоджені вікна, двері, балкони, а також воду і електромережі. Людям, які залишилися без житла, надали тимчасовий притулок. Міська влада заявила, що роботи з ліквідації наслідків тривають і надається вся необхідна допомога постраждалим. Маленькі миколаївці вирушили на двотижневий відпочинок до французького міста Монпельє. Канікули організовані у співпраці Миколаєва та партнерів із Франції. Для дітей підготували насичену програму на узбережжі Середземного моря, аби вони могли хоча б ненадовго забути про війну та відчути радість дитинства. Подробиці дивіться у матеріалі Олександри Доматович.
Діти, які постраждали від війни, отримали шанс на незабутній відпочинок. Десять маленьких миколаївців вирушили на двотижневі канікули до французького міста Монпельє, де на них чекають море та нові друзі.
Сьогодні до нас завітали гості з муніципалітету Монпельє, Франція, які організували поїздку наших дітей до міста Монпельє. Ці діти – це діти вразливих категорій, Ми дуже сподіваємося, що вони гарно проведуть там час, і це буде першою групою, яка, як то скажемо, прокладе шлях до Монпельє, і в майбутньому ми будемо мати більше таких поїздок. Дякую нашим партнерам, це дуже важливо сьогодні для нас і для нашої майбутньої співпраці.
Поїздка організована у межах програми культурно-гуманітарного обміну. Її мета – дати дітям психологічну підтримку, допомогти відновитися емоційно та познайомитися з культурою Франції.
So this is a program that our city has developed uh, with the region Occitanie, so the city of Montpellier, the region Occitanie, and uh, an N G O that's called Europe Having some holidays away from the war zone uh, by the sea.
Це програма розроблена містом Монпельє спільно з регіоном Окситанія та неурядовою організацією Франції. Вона допомагає дітям провести двотижневі канікули подалі від зони бойових дій на узбережжі Середземного моря.
Даша – одна з тих, хто цього літа вирушив до Франції разом з іншими школярами. Дівчинка радіє, що зможе відпочити, побачити море і знайти нових друзів.
Я очікую, що це буде добре, класно, весело. Е, Я думаю, що я знайду тут нових друзів. Наразі я тут нікого не знаю ще, але думаю, познайомлюся. Дякуємо меру міста та директору школи Січку за те, що організували нам лагерь.
Подбати про безпечну і комфортну дорогу допомогло комунальне підприємство «Миколаївпастранс». Міський автобус цього разу став частиною гуманітарної місії.
Це ініціатива міського голови, міської, міської ради щодо залучення комунального автобуса для перевезення діточок до міста Одеси та подальшої їх відправки до Франції на відпочинок у дитячий табір. Пастранс з радістю завжди підтримує такі ініціативи щодо підтримки наших дітей та створення їм класних, крутих, позитивних спогадів у такий нелегкий час у нашій країні.
У Франції на дітей чекає насичена програма – відпочинок біля моря, вітрильний спорт, басейн, екскурсії та різні культурні події.
So they come uh, on uh, by bus to the south of France, and they have two-week holiday in a resort where they have, uh, they can learn to sail, they have uh, the pool, they have the sea, a lot of activities.
Діти прибувають на південь Франції автобусом і проводять двотижневу відпустку на курорті, де вони можуть вчитися вітрильного спорту, користуватися басейном, відпочивати на морі та брати участь у багатьох заходах.
So it's important to us because it just gives us an opportunity to uh, give the children a moment of respite away from the war, so they can just be normal children and just enjoy uh, life uh, without uh, any threats.
Для нас це важливо, оскільки це дає можливість надати дітям момент перепочинку від війни, щоб вони могли просто бути звичайними дітьми та насолоджуватися життям без будь-яких загроз.
Це перший практичний крок у співпраці Миколаєва з французькими партнерами, який доводить, навіть у найскладніші часи можна разом створювати нові можливості. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт Т Р К Март Т В. В Україні затримали хакера, якого розшукувало Ф Б Р С Ш А. За даними Нацполіції, він входив до угрупування, що атакувало промислові підприємства у світі за допомогою вірусів-шифрувальників. Збитки від діяльності зловмисників перевищують три мільярди гривень. тридцятитрирічного учасника угрупування затримали у Києві. Рішенням суду до нього застосували екстрадиційний арешт. Після завершення перевірки чоловіка передали американській стороні.
В Одесі викрили схему розкрадання коштів, призначених на поховання військових. Як повідомляють С Б У та Нацполіція, працівники комунального підприємства та бізнесмени привласнили понад два мільйони гривень, які виділялися на те, щоб родичі полеглих могли поховати їх безоплатно. За даними слідства, фігуранти укладали угоди з похоронними фірмами за завищеними цінами, а різницю ділили. Задокументовано вісімдесят вісім епізодів. Усі п'ятеро фігурантів затримані. Їм оголосили підозру за статтею про привласнення майна в умовах воєнного стану. Вона передбачає до дванадцяти років позбавлення волі. Процес необхідний та невідворотний. Саме так миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич охарактеризував створення наглядових рад на стратегічних комунальних підприємствах. Нагадаємо, Миколаївська міська рада вже затвердила персональний склад першого такого органу корпоративного управління на Миколаївводоканалі. І це тільки початок, наголосив Олександр Сєнкевич. Ось що він сказав з цього приводу в ефірі нашого телеканалу.
Питання роботи з цією наглядовою радою почалося вже давно. Спершу з аналізу підприємства «Миколаївводоканал» за гроші Європейської антикорупційної ініціативи підприємством, компанією Deloitte. Вона провела ряд роботи, тобто роботу, видала ряд рішень, які потрібно було впровадити. Одне з таких рішень була корпоратизація цього підприємства. Ми провели відкритий конкурс, також його профінансувала Європейська антикорупційна ініціатива. Це не якісь там пацани з подворотні з Миколаєва, які там пишуть коментарі. Це люди, які мають, ну, скажімо так, світове, світове визнання, і їх задача робити речі зрозумілими, прозорими і антикорупційними. Двох членів наглядової ради запропонував я голову Миколаїв Вотерхаб, німецько-української організації, яка займається питаннями води. Друге, також мною запропоновано був представник Данії, який має також свою експертизу. Це було підтримано депутатами, здається, одноголосно. Я хотів би подякувати депутатам. Сьогодні Миколаїв другий після Львова, який створив наглядову раду на підприємстві «Миколаївводоканал». Попереду в нас ще два підприємства – це Миколаїв облтеплоенерго і Миколаїв Електротранс. Далі робота цих наглядових рад – це аналіз роботи підприємства, виставлення нових кей пі ай, проведення конкурсів на заміщення посад генеральних директорів цих підприємств і звітування перед міською радою про роботу, поставлені задачі і результати.
У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилася виставка «Рум'яний червень». Вона об'єднала двадцять три унікальні роботи талановитих майстринь Миколаївщини, які передають настрій першого літнього місяця. Це четверта подія проєкту «Пори року», що показує красу нашого краю через творчість місцевих митців. Чим особлива ця експозиція та які емоції дарують глядачам дані вироби, дивіться в наступному сюжеті Яни Цині.
Літо розкривається у яскравих кольорах і візерунках. Саме так презентують його у Миколаєві. До сто двадцятип'ятиріччя Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького створили мистецький проєкт «Пори року», який показує красу кожного сезону через творчість місцевих майстрів. вісімнадцятого червня відкрили нову експозицію «Рум'яний червень».
Сьогодні ви можете побачити вироби дев'яти мисткинь нашого міста і області. Переважно ми акцент робили на те, щоб, ну, скажімо, показати у всій красі не просто саме цей місяць, а ще й показати техніки, які увібрала сьогоднішня виставка. Це і валяння, це і квілінг, і топіарії, і вишивка стрічками, художній розпис, живопис, графіка. Тобто таке розмаїття, як і сам червень.
Головна тема експозиції – червень, але кожна мисткиня передає його по-своєму. Оксана Давидова – одна з майстринь, чиї роботи представлені на виставці, розповіла про символіку своїх полотен.
А сьогодні на виставці дві мої роботи: це букет, букет квітів і також макове поле. Я хотіла просто показати красу наших українських квітів, нашого поля, донести трішки спокою, краси в наше життя, тому що зараз дуже напружена обстановка, і я хотіла просто принести своїми роботами трішки краси і світла.
Виставка викликає інтерес у миколаївців, які охоче приходять подивитися на красу, створену руками майстринь. Відвідувачі відзначають, що такі події надихають в часи війни.
Я завжди з дружиною ходжу на виставки, вона сьогодні виставляється. І тут є роботи в час війни, в час такої трагедії для нашої країни. Позитивні емоції повинні бути завжди. Людина, яка має почуття культури, мистецтва, вихованості, вона може більше витримати всіх негативних негараздів, які, які принесла нам війна.
Експозиція «Рум'яний червень» триватиме в бібліотеці до кінця цього місяця. Організатори запрошують усіх охочих побачити красу цього сезону в унікальних роботах. А вже в липні на миколаївців чекатиме нова виставка в межах проєкту «Пори року». Яна Циня, Анатолій Федько. Новини на телеканалі «Март».
Аукціони з приватизації міських комунальних об'єктів мають відбутися до кінця жовтня, а сам процес роздержавлення буде максимально прозорим. Про це в ефірі нашого каналу повідомив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич. Нагадаємо, на травневій сесії міськрада затвердила перелік майна, яке піде на приватизацію. І наразі йде підготовка до неї. Далі пряма мова міського голови.
Продаж комунального майна відбувається за принципами аукціону. Тобто сьогодні проводиться оцінка цього майна, воно виставляється на аукціоні, і фактично ціна буде зростати відповідно до цікавості цього об'єкт. Якщо ти навіть його отримав в оренду, якщо ти вклав в нього кошти, то фактично після приватизації кошти тобі, які ти офіційно показав, що ти вклав його на його поліпшення, будуть повернені з суми приватизації. А сам об'єкт може бути приватизований будь-ким. Тому ми розраховуємо, що це зможе підняти ціну на ринок, на рівень ринковий, і ми зможемо отримати гроші в бюджет. Вже під час сесії прозвучала ідея від депутата міськради Артема Ілюка з приводу того, щоб ці кошти пустити саме на підтримку армії, підтримку військових, на програми, пов'язані з підтримкою. Це було підтримано на словах всіми депутатами, і фактично ми прийняли таке рішення, що всі гроші, які будуть отримані в процесі приватизації, будуть направлені на допомогу військовим до закінчення війни, для того, щоб посилити їх обороноздатність і, власне, безпеку міста Миколаєва. Депутати пропрацювали всі ці об'єкти, вони проголосували ці об'єкти. Зараз вони будуть, я поставив задачу, щоб до кінця жовтня ми провели всі необхідні аукціони. Тому закликаю всіх, хто хоче придбати майно, немає сьогодні жодних умов спеціальних для будь-кого. Приходите, реєструєтесь на сайті. Інформацію я всю дам ще в своїх каналах. Ми хочемо, щоб сьогодні цей процес відбувся максимально прозоро.
Очільник Миколаївської О В А Віталій Кім прозвітував про результати робочої поїздки до Данії. Серед ключових він назвав вісім з половиною мільйонів євро на водозабезпечення у Новому Бузі, півсотні модульних будинків для В П О, медиків, вчителів і поліцейських у Первомайську, а ще будівництво багатоквартирного будинку для цих же категорій у Миколаєві. Окрім того, за словами посадовця, вже перший день спілкування з партнерами приніс багато важливих рішень для В П К та реалізації українсько-данських бізнес-проєктів. Зокрема, йдеться про розбудову вітропарків і відновлення Національного університету кораблебудування. Віталій Кім підкреслив, що партнери уважно стежать за регіоном та готові продовжувати підтримку. Учні Миколаївського муніципального колегіуму нещодавно повернулись з міста Тернопіль, де брали участь у фіналі баскетбольного сезону Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». У фінальному етапі там змагалося двадцять дві команди. Наша знімальна група побувала у колегіумі та поспілкувалася з командою. Як у підсумку зіграли миколаївські школярі та які в них плани на наступний сезон, дивіться далі в репортажі Сергія Мельникова.
Нещодавно завершився фінальний етап баскетбольного турніру наймасштабніших учнівських змагань країни. У цю стадію змагань вдалося потрапити і представникам Миколаївського муніципального колегіуму. Перед цим юні вихованці колегіуму подолали складний шлях відбору.
В Миколаївській області ми зайняли перше місце і вийшли в фінал всеукраїнських змагань пліч-опліч.
Разом до перемоги. В місті Тернопілі пройшли змагання фінальні з першого червня по сьоме червня. Дуже хлопці потужно зіграли.
У Тернополі в фінальному етапі грали двадцять дві команди серед дев'ятих-одинадцятих класів та двадцять команд п'яті-дев'яті класи. Саме в останній категорії і змагались юні вихованці колегіуму. На груповому етапі хлопці продемонстрували справжній командний дух, здобули перемоги у матчах з командами Вінницької та Київської областей, що дозволило пройти до однієї четвертої фіналу, де на миколаївців чекала сильна команда з Черкас.
Це був дуже складний матч. Ми розуміли силу суперника, тому що він був старший, ми були молодші. Але ми вели себе дуже достойно у цьому поєдинку.
На жаль, не дивлячись на достойну гру, миколаївці все ж поступились черкаській команді, яка у підсумку стала фіналістом турніру. Проте потрапляння у вісімку кращих шкільних команд України – це величезний успіх. Капітан команди каже, що без підтримки тренерів, батьків та друзів такий результат навряд чи міг бути можливим. Особлива вдячність усієї команди, звісно, рідному колегіуму.
Ну, звичайно, хочеться подякувати школі за те, що про- ну, дозволили проводити такі змагання, за те, що нас пустили на такі змагання, так. Тому що м, було дуже цікаво показувати такий рівень, на, ну, пок- показувати нашу школу на такому рівні змагань.
Зазначимо, що представники команди займаються і в СДЮШОР з баскетболу. Володимир Афанасьєв, лідер команди, вже спробував свої сили і у складі миколаївського Нікобаскету. Проте хлопці багато тренуються разом саме у колегіумі. Саме тут вони стали справжньою командою. І разом з керівництвом вже обговорюють плани на новий сезон пліч-опліч. Хлопці, що перейдуть у десятий клас, підуть змагатись у категорії дев'яті-одинадцяті класи. А от молодшим потрібно буде ставати вже лідерами у своїй категорії.
Ми будемо дуже ретельно готуватися, ну, складати нову команду, тому що дев'ятикласники уйдуть. Тому ми станемо лідерами команди. Треба буде дуже сильно постаратися.
Дві команди планують заявити на наступний сезон, аби знов спробувати потрапити до фінальних ігор. Хлопці цього дуже хочуть, школа та батьки допоможуть. Баскетбольна команда муніципального колегіуму вже показала себе з кращої сторони на всю країну. Тож будемо слідкувати та вболівати за неї на турнірах Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч» і надалі. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Наші люди повертаються додому з російського полону. Президент України Володимир Зеленський повідомив про ще один етап обміну полоненими, який відбувся сьогодні. За словами глави держави, цього разу з російської неволі вдалося повернути воїнів Зе Ес У, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Більшість із них перебувала в полоні з дві тисячі двадцять другого року. Йдеться про захисників України, які воювали на різних напрямках фронту. Президент подякував всім, хто допомагає проводити обміни, і наголосив, що мета України – звільнити кожного і кожну.
І про погоду цієї п'ятниці, двадцятого червня. У Миколаєві весь день буде ясно, без опадів. Температура коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Вітер переважно північно-західний помірний. Вологість повітря у середньому складатиме сорок два відсотки. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях своїми думками щодо результатів виступу миколаївських спортсменів у фіналі Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-о-пліч». Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.